Моє ім'я сестра Ніна. Я присвятила своє життя служінню Господу і молитві за нашу землю, Україну. Багато років я проводжу в монастирських стінах, шукаючи спокою для своєї душі і благословення для нашого народу. Одного разу під час молитви я отримала видіння, яке стало для мене особливим знаком. Це було послання від Господа, яке стосувалося нашого народу і майбутнього. Під час нічного чування в церкві я відчула незвичайний мир у своєму серці. Молитва текла легко, немов слова самі виходили з моїх уст. У тиші храму я почула внутрішній голос, який запитав мене: «Чи віриш ти, що Господь захистить свій народ?» Я відповіла: «Так, Господи, я вірю». І тоді я побачила образ нашої України, яка стояла в сяйві світла, очищена від усіх ран. Це видіння тривало лише мить, але після нього я відчула глибокий спокій. У молитві я почала просити Господа відкрити мені, коли цей мир настане. І тоді мені було дано бачення, що війна, яка зараз точиться на нашій землі, закінчиться до Дня Незалежності України в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це було настільки чітко, що я не могла сумніватися в його правдивості. Я бачила українські поля, які знову стали квітучими. Люди обіймали один одного, радіючи довгоочікуваному миру. Небо над Україною було чистим, і я відчувала, що Господь благословив наш народ. Це видіння було наповнене надією і радістю, які важко передати словами. Я зрозуміла, що цей день стане символом нового початку для нашої країни. Наступного ранку я вирішила поділитися своїм видінням з настоятелькою монастиря. Вона вислухала мене уважно і сказала, що такі послання завжди потребують молитви і роздумів. Ми почали разом молитися за мир і за те, щоб люди змогли відчути Божу присутність у своїх серцях. Я відчула, що Господь готує щось велике для нашого народу. У наступні дні я багато роздумувала над тим, що побачила. Я зрозуміла, що завершення війни буде не лише результатом людських зусиль, але й Божого втручання. Люди мають змінити свої серця, відкритися для любові і прощення. Я зрозуміла, що це видіння – заклик до кожного з нас працювати заради миру. Час від часу я знову бачила уривки цього видіння. Я бачила, як наші воїни повертаються додому, обіймаючи своїх рідних. Я бачила, як руїни міст відбудовуються, а діти знову сміються і граються на вулицях.
Усе це наповнювало мене вірою, що Господь не залишить нашу країну. Я також отримала відчуття, що цей мир стане початком духовного відродження нашого народу. Люди почнуть більше звертатися до Бога, шукати відповіді у молитвах і Святому Письмі. Це буде час, коли наша нація об'єднається, щоб знову стати сильною і процвітаючою. Я відчула, що це благословення Господа, яке ми повинні прийняти з вдячністю. Одного разу під час вечірньої молитви я отримала ще одне підтвердження свого видіння. Я побачила полум'я свічок, які запалювали люди по всій країні. Це були свічки молитви і надії. Я зрозуміла, що ці молитви є силою, яка допоможе нам досягти миру. Люди почали єднатися у своїх молитвах, і це було прекрасним знаком. День Незалежності дві тисячі двадцять п'ятого року в моєму видінні виглядав як великий святковий день. Люди виходили на вулиці з прапорами, співали гімн і дякували Богові за довгоочікуваний мир. Я бачила, як над нашою країною знову піднялося сонце, символізуючи новий початок. Це був момент, який назавжди залишиться у серцях українців. Я також зрозуміла, що цей день стане нагадуванням про ціну, яку ми заплатили за мир. Ми повинні пам'ятати про тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього. Це була жертва, яку Господь прийняв, щоб наша країна могла відродитися. Ми маємо бути вдячними і гідними цієї жертви. Важливо розуміти, що мир – це не лише відсутність війни, але й стан серця. Люди мають навчитися жити в любові і злагоді один з одним. Це виклик для кожного з нас, і я вірю, що ми зможемо його прийняти. Господь дає нам цей шанс, і ми маємо його використати. У своїх молитвах я завжди прошу Господа дати мудрості нашим лідерам. Я вірю, що вони зможуть знайти правильні рішення, які приведуть нас до миру. Ми повинні підтримувати їх своїми молитвами і довіряти, що Господь веде їх шляхом правди. Це видіння також нагадало мені про важливість єдності. Ми один народ, і тільки разом ми зможемо подолати всі труднощі. Ми маємо підтримувати один одного, допомагати тим, хто цього потребує, і бути прикладом для інших народів. Це наш шлях до миру і процвітання. Я ділюся цим видінням не для того, щоб викликати тривогу, а щоб дати надію. Господь завжди поруч, і Він чує наші молитви.
Ми маємо вірити, що Він веде нас до кращого майбутнього. Це майбутнє вже близько, і ми повинні бути готові його прийняти. Коли я молюся за мир, я відчуваю, як Господь зміцнює мою віру. Я знаю, що кожна молитва має значення, і я закликаю всіх молитися за нашу країну. Разом ми зможемо подолати всі труднощі і побачити новий світанок над Україною. Це пророцтво стало для мене великим даром, і я вірю, що воно стане джерелом натхнення для багатьох. Нехай День Незалежності дві тисячі двадцять п'ятого року стане днем, коли ми всі об'єднаємося у вдячності і радості за дарований нам мир. Господь завжди поруч, і Він ніколи не залишить свій народ. Я також побачила образ, як наші церкви наповнюються людьми. Всі вікові категорії, від малих дітей до старших поколінь, приходять на молитву, дякуючи за мир. Це був момент, коли віра у серцях людей оживала, і я зрозуміла, що духовне відродження стане важливою частиною нашого майбутнього. Крім того, у своєму видінні я побачила, як відбудовуються не лише міста, а й села. Українські села, які так довго залишалися поза увагою, знову наповнюються життям. Люди повертаються до своїх домівок, обробляють землю і будують майбутнє для своїх дітей. Це була картина процвітання, яка приносила радість у моє серце. Я бачила, як молодь активно долучається до змін у країні. Вони організовують волонтерські рухи, допомагають відновлювати зруйновані будівлі і підтримують тих, хто потребує допомоги. Це був час, коли молоде покоління проявляло свою силу і любов до рідної землі. У моєму видінні також було багато символів, які нагадували про єдність нашого народу. Я бачила, як люди різних культур і віросповідань трималися за руки, співаючи гімн України. Це була єдність, яку неможливо було зруйнувати, і це наповнювало мене надією. Ще одним яскравим образом було повернення наших військових додому. Я бачила, як їх зустрічають із квітами, обіймають і дякують за їхній подвиг. Це була картина глибокої вдячності і любові, яку не можна описати словами. Я також зрозуміла, що цей мир стане важливим уроком для всього світу. Інші країни будуть дивитися на Україну як на приклад того, як сила віри, єдності і наполегливості може змінити навіть найскладніші обставини. Це стане свідченням Божої присутності у нашому житті.
Молитви за мир стали ще більш потужними. Я бачила, як кожна молитва, немов світла нитка, піднімалася до неба і об'єднувалася у великому сяйві. Це сяйво огортало всю країну, нагадуючи, що Господь завжди поруч. У видінні я також побачила новий початок для нашої освіти і культури. Люди почали цінувати знання і мистецтво, які стали основою для відродження нашого народу. Я відчула, що Господь дає нам нові можливості, щоб побудувати країну, сповнену мудрості і краси. Останнє, що я побачила у своєму видінні, це радість у кожному домі. Люди святкували мир, дякуючи Богові за його милість. Це була радість, яка об'єднувала всі покоління і нагадувала, що Господь благословляє тих, хто вірить і молиться.